Зачекай, не перемотуй! Одна дівчинка повернулася додому із сусідки, в якої нещодавно померла донечка. І батько запитав, чому ти ходиш до сусідки так часто? Донечка відповіла, щоб її розрадити. Батько здивувався і каже, а як ти така маленька можеш її розрадити? Дитина відповідає, я просто приходжу, її обіймаю. Вона бере мене на коліна, і ми разом плачемо. Дуже важливо бути поруч з тими, хто плаче, плакати, з тими, хто радіє, радіти. Адже любов полягає в тому, щоб брати участь у житті людини. Народна мудрість каже, якщо хтось радіє, то радій разом з ним, і радість збільшується. Якщо хтось сумує, то сумуй разом з ним, і сум зменшиться. Пам'ятаймо, що би не сталося в нашому житті чи в житті наших рідних, наше завдання бути поруч. Дорогий Господи, просимо Тебе, навчи нас розраджувати наших рідних, наших ближніх і всіх, кого Ти посилаєш нам на сьогоднішній день. Просимо Тебе, благослови нас і наповни наше серце Твоєю любов'ю, бо Ти святий завжди і на віки віків. Амінь. Друже, ти знаєш, кому поширити це відео. З Богом!